Юрію, ви повертаєтеся із Америки. Які там настрої, що стосуються допомоги Україні у продовженні війни, яку розпочала Російська Федерація?
Ну, настрої насправді дуже позитивні. Я маю на увазі, всі хочуть продовжувати допомагати Україні. Є, звичайно, опитування, які там граничні 50 на 50 щодо надання військової допомоги. Якщо говорити про саме суспільство, однозначно всі за, і всі зараз злі, в тому числі на адміністрацію Трампа, що нібито він, на їхню думку, також веде себе не зовсім правильно. Вони кажуть, він має бути ще більш рішучіший, давати ще більше допомоги. Тобто навіть оцей інцидент в овальному кабінеті викликав багато емоцій серед американців, серед іноземців інших, які живуть в Сполучених Штатах, серед просто приїжджих, які там тимчасово десь там працюють. Всі однозначно на стороні України. Щодо методів допомоги, неоднозначно, і цьому є підтвердження, про яке я власне сказав, що погранично там приблизно там 50 на 50 надання військової допомоги. В політикумі так само залишається підтримка. Є певне розуміння, що Сполучені Штати хотіли би скинути більше цього тягара, так би мовити, як вони дехто називають, на Європу. Але вони чудово володіють реальністю, розуміють, що за одну хвилину, за один рік навіть це не вдасться зробити. Тому говорити про це вони будуть продовжувати, трясти Європу вони будуть продовжувати для того, щоб активізувалося і виробництво зброї, і інші безпекові моменти, коли Європа точно буде впевнена, що зможе сама себе захистити. Як ми знаємо, що недавно прем'єрка Данії сказала, що на це треба 3-4 роки. А от на рахунок термінів я єдине, що не впевнений, тому що якщо Трамп захоче більш активно заставити, я би навіть так сказав, Європу додатково озброїтися, то в нього є всього 4 роки, щоб це зробити. Думаю, що він буде вимагати від них швидших результатів.